По бюджетних варіантах до 1500 є ось такі телефончики. Це Tecno Pop 2F, він 2,16, на 16 ГБ, 1200 ціна, золотистий колір, є відбиток пальця. По екрану нюансів серйозних немає. Чікс положив. J3 та J2 Samsung на 16 ГБ, ось по 1100, золотистий колір хороший вони по стану, і 1150. В комплекті до них йдуть зарядні шнурочки мікро. Так, що у нас тут? Це Samsung M10, 2.16 по пам'яті, 1400 ціна в ньому. Huawei Y7 можу зробити 700 гривень, 2.16 по пам'яті, є ось такі потертості незначні. Працює добре, непогано для дзвінків, для інтернету підійде. ZTE Blade A3 2020 року, 32, працює досить швиденько. 1500 ціна. Є ще такий червоненький, зараз я його знайду. Десь я його не бачу. Є ще такий варіант червоненький. Huawei Y7, 1000, Y6, ось такий в плівочці, 1200 ціна, він на 16 ГБ. Такий типу протиударний X-Cover Samsung, 900 гривень ціна, в комплекті сам телефон. Телефон йде чисто дзвінки та SMS. Nokia 4.2, 2, 3.16 по пам'яті, 1500 ціна, є відбиток пальця. 2.16. Ось цей 3.16 Samsung. 1450 ціна. Є ось такі легкі-легкі потертості. Кому цікаво більш детально про телефон, пишіть, скину додаткове відео. Ось червоненький я знайшов. ZTE Blade A3 2020 року на 32 ГБ. І більш потужніші варіанти показую у наступному відео.